Сьогодні кожний громадянин свідомий своєї ідентичності духовній, національній, хоче причинитися до перемоги, до цього, щоб Господь своїм могутнім словом сказав нашому народові: «Мир вам, не бійтеся, я з вами». Тому дозвольте, передаючи ці дрони в імені цього Божого люду, який проживає на теренах нашої єпархії, хочемо вам, дорогі захисники, і на ваші руки скласти щиру вдячність за захист нашої держави.
На початку грудня ми запустили проект «Бофони». Цей проект зібрав 1 056 000 гривень. З цієї суми 1 056 000 з проекту ми привезли сьогодні три дрони. 40 тисяч ми віддали на лікування раненого. І в нас на залишку ще є сума 230 тисяч. На тих 230 тисяч ми ще маємо придбати два звичайних дрони. Просто їх на даний момент не було на складі, звідки ми привозимо ті всі дрони. Вони будуть за тиждень, за два, ми привеземо і ми передамо нашим хлопцям. З 5 грудня за 2 місяці ми змогли наколядувати таку суму, і наші хлопці мають тепер дрони.
Микола мені позвонив. Він запропонував таку ідею надрукувати оці з бофонами, надрукувати 1000 штук. І перша думка для мене була, що це нереально. В мене не було віри, що це ми можемо там за місяць. Я думав, ну, може, до літа ми назбираємо, може, ми зможемо продати. Але, ну, для мене це була несподіванка і таке, можна сказати, як чудо, що воно менше ніж за місяць. Коли я вже другий раз приїхав, Микола каже: все, ми майже все продали. І сказав, звичайно, що за допомогою церкви більшість бофонів була реалізована серед усіх наших партнерів, які були там паралельно кафе, магазини і так далі.
Я хочу лише подякувати Богові, що дав нам можливість долучитися до доброї справи, бо ми розуміємо, що за кожним цим дроном стоїть найперше збереження життя наших військових. Якщо ми збережемо навіть одне життя, то ми не надарма робили цю акцію. А також буде більш успішна їхня служба там, де вони дислокуються. Хочу дуже подякувати отцям, які Підключилися до цієї справи в тишині, в спокої, реалізували ці бофони. Десь половина бофонів була реалізована саме через церкви. Я при всіх хочу передати, я вчора окроплював йорданською водою першу школу. Це тут є 10 тисяч, збірка їхня також на дрони. Вони хотіли бофони. Я кажу, нема, чекайте, тепер може буде якась друга акція. Вони кажуть, ні, якщо будуть дрони ще, то ми передаємо на це. Тому я передаю тих 10 тисяч, щоб ви долучили до всіх тих.
Тепер ми маємо ще 10 тисяч, значить це є 1 066 000. Нам потрібно тоді, отче, ще дозбирати буде всім з 20 тисяч, і ми тоді хлопцям купимо не два дрони, а купимо три звичайних. Ну, ми будемо працювати. Дякую всім і перемоги.